Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, чи всі люди рівні і що таке справедливість. Яка пора року за вікном? Який місяць? Яке сьогодні число? Яка погода, небо? Чи були опади? Як ви розумієте слова рівність і справедливість? Склади з ними речення. Отже, всі люди є рівними у своїх правах та можливостях незалежно від віку, статі, національності. Справедливість – це правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до когось або до чогось. Єдине, що хороша людина має робити, це бути справедливою. Робота з підручником. двадцять друга, двадцять третя сторінки. Кожна дитина становить надзвичайну цінність не лише для своїх батьків, а й для всього світу. Ви знаєте, що всі ми різні, але рівні у своїх правах. Рівність у правах означає, що всі діти, незалежно від кольору шкіри, статі, походження, є рівними перед законом від народження. Спільною має бути взаємоповага між людьми, яка є запорукою успішності спільнот. Щоб сприяти цьому, потрібно у ставленні між людьми уникати різного роду дискримінації. Отже, дискримінація – це порушення прав людини. Це слово з латинської мови означає розрізнення, тобто будь-яку відмінність, обмеження або перевагу, що забезпечує або зменшує рівне здійснення прав. Стать – це поділ організмів на самців і самиць, у людей на чоловіків і жінок. Поміркуй, як би ти вчинив або вчинила, якщо б хтось образив твоїх близьких чи друзів. Чи змінилося б твоє рішення, якби образили незнайому тобі людину? Робота зі схемою. Продовж речення у схемі. Добери кілька прикладів дій, які допоможуть у створенні доброзичливого ставлення у спільноті. Отже, ми належимо до різних спільнот. Тому ми поважаємо, продовж, ставимося толерантно, співпереживаємо, захищаємо, допомагаємо.
Поважаємо батьків. Ставимося толерантно до людей з обмеженими можливостями. Співпереживаємо тому, хто в біді. Захищаємо дітей, наприклад, допомагаємо дорослим або людям поважного віку. Обери свою відповідь і театралізуй відповідний сюжет. Давай пограємо. Тебе запитують, чому ти розсердився або розсердилась. Як ти будеш відповідати? Тебе не повинно це хвилювати. Добре, що ти мене запитав, запитала. Поговоримо про це. Я серджуся на тебе і тому не хочу з тобою про це говорити. Розіграй це. Твій друг або подруга боїться стрибати на скакалці. Що ти скажеш? Поглянь на мене, я не боюся, і ти не бійся. Не бійся, я тобі допоможу. Боягуз, чого ти боїшся? Подруга пропонує вийти в парк, а ти вважаєш за краще слухати музику. Як будеш відповідати? Я хочу слухати музику, не заважай мені. Іди в парк сама. Послухаймо музику разом, а потім підемо в парк. Твоєму другові сумно, бо він або вона отримав погану оцінку. Що ти скажеш? Не можу повірити, що ти цього не зрозумів. Що з тобою? Завдання ж були легкі. Не хвилюйся, наступного разу ти зможеш поліпшити свою оцінку. Поміркуй, чи однакову відповідальність несуть хлопчики та дівчатка за стосунки у вашому класі? Що сприяє хорошим стосункам у спільнотах? Роздивись уважно світлини. Якому малюнку відповідає слово «рівність», а якому – справедливість? Поясни свою думку. Рівність – це коли у всіх однакові підставки. Справедливість – це коли зробили так, щоб зручно було усім.
Робота з підручником двадцять п'ята двадцять шоста сторінки. Рівність між людьми означає, що інтереси і потреби як жінок, так і чоловіків, як дорослих, так і дітей беруться однаково до уваги. Усі люди мають можливість виконувати одні й ті самі завдання. Немає людини кращої за іншу. Тобто всі мають рівні права, свободи та обов'язки і є рівними перед законом. Розуміння одне одного, можливість бути почутим одне одним, недопущення насильства є ознаками справедливих стосунків. Насильство – це будь-які умисні дії однієї людини стосовно іншої, якщо ці дії порушують права і свободи людини, завдають їй фізичної, моральної чи психічної шкоди. Із запропонованого переліку обери те, що забезпечує рівність між людьми. Отже, уважно прочитай, прибери зайве. Виявлення однакової поваги до думки кожного. Відсутність переваг за ознакою статі. Однакові умови для реалізації прав жінок і чоловіків. Справедливість – це цінність, яка полягає в знанні, повазі і дотриманні прав людей. Цінність – це те, що особливо важливо для людини. Назви слова-антоніми до слів рівність і справедливість. Поміркуй. Назви права, якими користуються усі діти в рівних можливостях. Робота в групах. Розтлумачте зміст прислів'я для першої групи. Шукаєш справедливого слова? Вислухай усіх. Друга. Справедливе слово краще за брехню. Як ви розумієте ці прислів'я, попрацюйте в групах та поясніть. Якщо в тебе немає з ким ділитися на групи, самостійно обери та поясни те прислів'я, яке тобі сподобалось більше. Робота в зошиті з друкованою основою. Сторінка дванадцята. Перше завдання. Відшукай та познач якомога більшу кількість слів, які стосуються нашої теми. Постав відео на паузу та попрацюй в зошиті.
Мудрість, мужність, добро, нагорода, честь, справедливість, правда, нерівність, совість, чесність, право, повага, дружба, обов'язок, безпека, співчуття. Друге завдання. Утвори хмару слів до слова «справедливість». Обирай слова з попереднього завдання та доповнюй власними. Отже, справедливість – це співчуття, мудрість, добро, рівність, правда, чесність, повага, совість. Третє завдання. Відшукай до кожного прислів'я тлумачення, з'єднавши лініями. Отже, уважно спочатку прочитай, а потім поєднуй. Яка совість, така і честь. Наскільки чесно ти поводишся з людьми, настільки вони тебе й поважають. Яка честь, така й подяка. Як ми до людей ставимося, так і люди до нас. Хто чисте сумління має, той спокійно спати лягає. Людина з нечистим сумлінням не спить спокійно. Завдання номер чотири. Закінчи прислів'я та запиши відповідні слова. За праве діло стій сміло. Що крикнеш, те й почуєш. Справи роби, а за справедливість не забувай. Не шукай правди, коли в собі її не виплекав. П'яте завдання зроби самостійно. Справедливість і рівність між людьми в багатьох країнах світу визнані головними цінностями. Справедливими вважають людей, які дотримуються закону і відповідають добром на добро, а несправедливими тих, хто порушує права інших людей. А чи знаєш ти, що слово «справедливо» ніколи не змінювало свого значення? Як і у давні часи, воно означає правильно, слушно, правдиво. Додому повторити теми на сторінках з двадцять другої до двадцять сьомої. Дякую за увагу. До зустрічі!